Мільйони людських життів забрала війна. Друга світова – це трагічна сторінка історії народів світу, зокрема і нашого. За статистикою, з 1939 до 45-го під час бойових дій, а також від розстрілів, загинув кожен п'ятий українець. Тому напередодні, 8 травня, в День пам'яті та примирення, вшановуємо тих, кого вже немає з нами. За даними істориків, лише на території Львова воєнні роки на місці колишнього концтабору для військовополонених «Шталаг-328» загинув кожен четвертий ув'язнений. Ветерани війни згадують жахи нацистських переслідувань символічними маками, свічками, квітами, болем в серці та молитвою.
8 травня – День пам'яті та примирення. У Львові з самого ранку влада області, міста, громадськість та небайдужі львів'яни поклали квіти та свічки до меморіалу жертвам комуністичних злочинів. Опісля пішою ходою усі вирушили на одне із найвизначніших пам'ятних місць Львова – на Цитадель. Ніколи знову пам'ятаємо, переможемо. Львів долучився до вшанування Дня пам'яті та примирення. Наймасовіші заходи відбулися ось тут, поблизу Львівської цитаделі, де у 1941-44 роках знаходився нацистський концтабір, за історичними підрахунками, в якому загинуло близько 140 тисяч осіб. Саме на цих територіях у 40-х роках минулого століття знаходилась нацистська в'язниця для військовополонених під назвою «Шталаг-328». Через неї пройшло приблизно 284 тисячі осіб, серед яких 142 тисячі померли від хвороб, голоду та розстрілів.
Тут, крім українців, росіян, представників інших національностей колишнього Радянського Союзу, також перебували бельгійці, французи. І сьогодні ми от вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули в концтаборах, на полях боїв, які загинули в мирних домівках під бомбами ворога. Це особливо пам'ятати для того, щоб розуміти і оцінити, якими зусиллями було здобуто перемогу, який вклад зробили українці в перемогу над нацизмом.
На місці страшних подій відправили панахиду та до пам'ятного хреста поклали квіти та запалили лампадки. Не Шталаг-328 концтабори в Каунасі та Німеччині, але зі сльозами на очах пригадує Валентина Іванівна. Жінка переповідає спогади батька, який пройшов горнило війни. В 41-му його важко поранили і німці забрали в полон. Момент солідарності та примирення родина жінки почала відзначати задовго до офіційного визнання цього дня.
Дзвонили американці і дуже агітували лишатися там. Вони ізмінники Родини. <clears throat> А тато каже, я за собою нічого, червоноармієць, ніяких абсолютно не чув, що буде, їду додому. Він із тих, що їде додому. Наші в Берліні його провірили від і до.
І ще на рік лишили служити в наших окупаційних військах. Повернувся додому червень 46-го року.
За роки війни Україна зазнала значних втрат. Після бойових дій та в полоні загинули від 3 до 4 мільйонів військових, підпільників та цивільних. Від 4 до 5 мільйонів цивільних загинуло через окупаційний терор та голод в тилу, і близько 5 мільйонів жителів були евакуйовані або примусово вивезені до Росії та Німеччини, і частина з них не повернулися на батьківщину.
Найбільша трагедія Другої світової війни для українців в тому, що українець стріляв один в одного, в такого ж самого українця, як і він. І запорукою того, щоб це ніколи не сталося, є українська самостійна соборна держава.
Ми повинні сьогодні вимагати засудження комуністичного режиму, адже був засуджений тільки фашистський режим, але не засуджений комуністичний режим, який і дозволив розпочати, благословив Другу світову війну.
Також у Львові спалахнув вогонь пам'яті та примирення. На Марсовому полі біля меморіалу невідомому воякові УПА сотні львів'ян запалили лампадки. Зазначу, загалом під час Другої світової війни Радянський Союз втратив більше 26 мільйонів людських життів, а загальні втрати Німеччини сягають трохи менше 6 мільйонів. Ірина Качмарик, «Про тиждень».